Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти небом квіти за нашу свободу, за наш край. Янголи будуть за нас радіти, ми хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
Вже від крові аж стогне земля, а за хлопцем і небо ридає. Рідні все ще чекають дзвінка, а тебе вже між нами немає.
Син пішов на війну боронити вітчизну і дім. У кривавих боях він присягу військову не зрадив. У донбаських степах згасли зорі його золоті, ніжний обрій надій.
Розстріляли снаряди із градів.
Заболіло йому, заболіло йому лиш на мить, забіліло в очах, у тумані розтанули звуки. Невимовна печаль, рідним серце і душу ятрить, хто зігріє їхні втомлені працею руки.
Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга і жаль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі, війна кращих синів забирає.
Ти далеко, вже десь в висоті. Вірним воїном будеш у Бога.
Вічна слава, юначе, тобі!
Слава, юначе, тобі! Жаль, коротка життєва дорога.
Жаль, коротка життєва дорога була для нашого героя, Героя України Єрмолаєва Іллі. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять нашого випускника, Героя України.